Вітаю YouTube, це канал Lazy I T. І сьогодні у нас другий ролик з серії Script Kiddie From Zero to Zero. Сьогодні я розкажу вам про операційну систему Kali Linux. Kali Linux – це операційна система, яка дозволить вам почати вивчення кібербезпекового напрямку. Вона спеціально для цього створена, і навіть попри те, що вона багато ким позиціонується як система для новачків, тим не менш, більш серйозні професіонали, і сіньори, і якісь серйозні потужні ресерчери все одно використовують в тому числі і Kali Linux. Це не єдина система, яка може використовуватися. Досить популярними є Parrot O S або Black Arch, або якісь кастомні збірки, але Kali Linux – це ідеальний варіант для новачка, тому що вона вже містить дуже багато встановлених готових утиліток, якими тільки потрібно розібратися і можна працювати. Навіть утилітка з минулого відео, да, Wi-Fi T, ми шукаємо у списочку Wireless Attacks, і, як бачите, крім Wi-Fi T, є ще ціла купа цікавих утиліток, які теж працюють з Wi-Fi. Хочу вам також нагадати, що е, кібербезпека і взагалі весь цей е, сегмент дуже е, чутливі до, до різних легальних аспектів. Не можна е, тренуватися і ламати чужі системи, якщо у вас на то немає е, дозволу від власника системи. Не можна ламати чужі Wi-Fi, чужі Bluetooth-колонки, чужі роутери, але можна робити це зі своїми, якими ви користуєтесь, або з тими, які ви спеціально для цього розгорнули чи купили. Отже, зараз почнемо розгляд системи Kali Linux, а поки що у вас є шанс підписатися на цей канал, якщо ви досі не підписані, натиснути дзвоники, шмоники, написати коментарі і все оце, що потрібно. Отже, що нам потрібно для того, щоб почати працювати з операційною системою Kali Linux? Як не дивно, для початку нам потрібно її завантажити. У нас є кілька варіантів роботи з операційною системою. На сайті Kali точка org ви знайдете готові образи під будь-який з цих варіантів. Ви можете завантажити готову віртуальну машину і додати її в свій VMware або VirtualBox. А можете завантажити вже готовий I S O-образ і потім, записавши його на флешечку, завдяки спеціальним програмам, трошки пізніше про них скажу, Можна буде прямо поставити операційну систему на ваш ноутбук або на ваш системний блок. Як саме процес запису і установки я показувати не буду. В принципі, він не дуже складний, просто окреслю головні пункти. Але якщо все ж таки буде потрібна додаткова інформація, пишіть в коментарях, можливо, я зроблю додатковий ролик саме процесу установки. Нам тут доступні різні образи під mobile, під A R M, під докер-контейнери, boot C D одразу для флешек і так далі. Але зараз нас цікавить саме I S O-образ. Натискаємо «Завантажити», вибираємо шістдесятичотирибітну версію і завантажуємо відповідно наш I S O файлик. Далі, я зараз його завантажувати не буду, запущу і відміню. Далі нам е, цей I S O файлик потрібно буде записати на флешечку. Як це зробити? Для цього, як я вже казав, є спеціальні утилітки. Наприклад, утилітка Rufus, в якій досить просто працювати. Потрібно вибрати ваш I S O файл, відформатувати флешечку, натиснути Старт, і через який час ви отримаєте флешку з установочним файлом, установочними файлами в Kali Linux. Вставляєте її в ноутбук, перезавантажуєтесь, вибираєте завантаження з флешки. Можна це вибрати через BIOS, можна спеціальним меню на різних системах, це може еф десять, еф дванадцять, еф два і так далі. Вибираєте завантаження саме Kali Linux. При установці вибираєте варіант з графічним інтерфейсом, просто консольний вам буде важкувато ще. Після того, в принципі, клацаєте далі, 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 далі. Для першої базової установки вам цього має вистачити, те, що він пропонує за замовченням. І ви отримуєте на своєму ноутбуці чи системному блоці операційну систему Kali Linux. Тепер давайте трошки розглянемо інтерфейс. Він дуже сильно схожий в графічній версії Kali на той самий Windows. Є альтернатива кнопці «Пуск» зі списком встановлених уже програм. Всі ці програми вони вже були встановлені зразу після інсталяції. Якщо ви, звичайно, качали повний образ, там є light варіанти, краще беріть зразу повний. Справа зверху у нас час, Wi-Fi, кнопочка вимкнення, мова, все-все як у Windows. У наших, е, у нашому пуску вже є дуже багато цікавих програм, які встановлені і розбиті за категоріями. Програми, які допомагають ламати паролі, програми, які працюють з Wi-Fi, програми, які займаються мережевим трафіком, програми, які допомагають нам розширити наші можливості після якогось базового злому, той самий Mimikatz, трошки пізніше про нього згадаємо, дуже цікава програма. Ще цікаво у Kali Linux те, чого немає у Windows або не так і сильно використовується у Windows, це різні робочі столи. Якщо на цьому робочому столі у мене відкрит Firefox, термінал, папочки, ось тут поруч, оп, бачите, ще кілька робочих столів. Якщо я на цьому відкрию, ну, наприклад, я створю зараз пустий документ. До речі, зверніть увагу, що він буде створюватись без розширення і без проблем. А, ну, єдине, що треба назвати його якось по-іншому. І він без проблем відкриється. Отже, він у мене відкрив на другому робочому столі. Якщо я повернуся на перший, тут у мене відкрито те, що було саме на першому. Ну, це може бути зручно, коли у вас багато різних е, паралельних процесів, і щоб не путатися між ними, ви переходите від одного до іншого. Для того, щоб відкрити програму, треба просто або зайти в її список і в список у пуску, альтернативі пуску і запустити. Наприклад, запустимо той самий wifi T. Як бачите, він зразу запустився з ключиком Help. Або інший варіант – це відкрити консоль і написати тут wifi T. І програма запущена була би, але так як нам потрібно е, адмінські права, той самий wifi T нам треба запускати ось таким чином. Sudo wifi T. Вбиваємо пароль нашого адміна, і програма запускається. Я не буду запускати її далі. Для того, щоб закінчити програму, натискаємо контрол плюс C. Все, в принципі, дуже просто. Що робити, коли нам потрібно поставити якесь додаткове програмне забезпечення? Давайте почнемо навіть не з цього, а з того, що потрібно зробити перший раз, а можливо і кожен раз, коли запускаєте операційну систему Kali Linux, бажано її тут же оновити. Для цього ми робимо sudo apt update і ставимо ключик Y, це значить yes, погоджуватися на все, що він далі буде нас питати. Знову вводимо пароль. Sorry, не той пароль. Дуже важкий в мене пароль, довго вводити. Він оновлює список варіантів, звідки він може оновитися. Я не буду цього робити до кінця. Після апдейту ми робимо Upgrade. І ця команда вже оновить нашу систему по попередньому списку, який він склав. Після цього ми хочемо встановити якусь команду, це те, якусь програму. Це теж робиться командами з консолі. Для того, щоб легко зрозуміти яку команду, ми можемо загуглити, задати якийсь е, запит, наприклад, е, давайте спробуємо. Kali install наш Wi-Fi T. Е, як бачите, потрібен інтернет для цього. Але насправді е, він би нас викинув е, одним варіантів на сторінку Kali Tools. І ось тут є, наприклад, наш той самий Wi-Fi T. Короткий опис програми і команда для її встановлення. Sudo apt install Wi-Fi T. Можемо навіть потім здогадуватися самостійно. Якщо у нас програма Sublist3r, то команда для її встановлення буде sudo apt install sublistr. Інколи при інсталюванні він може попросити вас дати відповідь так чи ні, чи ви впевнені. Для цього потрібно англійською мовою вбити Y, якщо yes, або N, якщо no. Звертайте увагу, якщо у вас буде включена українська мова, то він не зрозуміє, що ви від неї хочете. В принципі, дуже просто, але, як я вже казав, дуже великий список програм уже встановлений, і для початку його вам має вистачити. Працюємо ми в Kali Linux переважно в терміналі. Бо з терміналу у нас запускаються команди, з терміналу у нас запускаються встановлення і так далі. Які команди, як, як вони використовуються в терміналі, теж є відео на моєму каналі. Це відео про S S H. Зараз кілька команд я повторю, але, в принципі, звертайтеся до того відео, там я досить детально все розібрав. Якщо ви хочете дізнатися, в якій зараз папці знаходите, у вас є команда P W D. Я знаходжуся в папці Home Kali. Якщо ви хочете подивитися каліматор, якщо ви хочете подивитися зміст папки, команда L S. Якщо ви хочете змінити папку, команда C D, ось, наприклад, Downloads. І я вже, давайте перевіримо, Home Kali Downloads, створити нову папку make dir і так далі. В принципі, все дуже просто, коли ви постійно користуєтеся цими командами, ви їх досить швидко вивчите. Ще раз нагадаю, що повний список базових потрібних вам команд є у відео на каналі, я залишу посилання. Також звертайте увагу на розширення. Kali значно демократичніше ставиться до розширень. Якщо ви м, забули Розширення, наприклад, створимо файлик touch один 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 один. Давайте подивимося, де він. один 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 один, де він у нас знайшовся, ось. І я хочу його відкрити. Наприклад, редактором Nano. Nano один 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 один. Ось файлик відкрився. Я запишу сюди якийсь текст, натисну контрол X, щоб закрити, натисну Y. І я зберіг. Як бачите, у файла немає розширення, але це мені не заважає з ним працювати. Давайте знову його відкриємо Nano, наш текст зберігся, або можна подивитися його прямо в терміналі, вбивши команду cat один один один. І зразу в терміналі ми бачимо вивід з нашого файлу. Kali – це дуже потужний інструмент для тестування проник... на проникнення та аудит безпеки. Він уже, чи вона, чи воно обладнано великою кількістю класних і корисних утиліт. Наприклад, деякі з них ми будемо розглядати. Наприклад, той самий metasploit, M S F Console запускається, wifi T, про який ми вже розмовляли, AutoRecon, який допомагає вам зібрати інформацію з цілі, яку ви будете сканувати, дуже велику кількість. І багато-багато всього різного є вже готові, як той же metasploit, і які встановлені є, люди пишуть самостійно якісь утилітки. А я хочу вам показати одну з цих утиліток прямо зараз на відео. Зробимо невеличкий пентестик. Наголошую, що система, до якої я буду приміняти цю утилітку, я маю дозвіл на її тестування. Отже, утилітка Nuclei – це утиліта, яка е, дає можливість тестувати на уже відомі вразливості. А саме вона містить багато шаблонів, таких собі темплейтів, в яких уже описана її робота з конкретними вразливостями. І ми можемо просто запустити її, написавши Nuclei, наприклад, з ключиком H, для того, щоб отримати допомогу по ній. Якщо нам потрібно зламати якусь систему, ми пишемо Nuclei, U, щоб означити target, H T T P S нашу якусь систему, яку ми будемо ламати, це айпішника цього не існує. І якщо ми запустимо його її в такому вигляді, вона просто перебере всі свої темплейти, які вона містить, і е, спробує знайти відповідність одного з них на цій системі. Але я точно знаю, що є е, система відеоспостереження, яка вразлива до конкретного темплейту. Тому я поставлю ключик T, наб'ю назву темплейта, звичайно, це не вона, і запущу її. Зараз давайте запустимо і побачимо, який буде результат.
Як бачите, ми отримали доступ до системи відеоспостереження. Наголошую, що в мене був доступ на тестування цієї системи. Можемо перейти за цим посиланням в браузері, вбити отримані нами логін і пароль. І що ми бачимо? Доступ до наших камер. Ось так ось просто однією командою за кілька хвилин ми зробили пентест системи відеоспостереження завдяки утилітці Nuclei та операційній системі Kali Linux. Тож на сьогодні це все. Я маю надію, що у вас склалося правильне враження про операційну систему Kali Linux. Ви зрозуміли, що вона цікава, потрібна і зможете її встановити і користуватися вдома. Трошки ми розібрали утиліточки. Наступного разу будемо вже переходити до більш практичних завдань. На цьому все. Дякую всім, хто дивився. Якщо залишилися питання, залишайте їх в описі під відео. Всім дякую, слава Україні!